Самий класно граючий, саме музикальний двісті десятий в Україні. Сьогодні саме той час, щоб це зробити і не відкладати на завтра.
Артем, не залипай.
<laughs> Та да, залип трохи. Мені здається, що автівок просто в такому стані майже не залишилося. А з таким звуком, як тут, мені здається, зовсім немає. А який тут звук, що ми тут зробили, зараз розповім, дуже цікавий проєкт. Ми маємо Е п'ятдесят п'ять дабл ю двісті десять кузов, в якому ми переробили звук. Можна сказати, не переробили, а створили його з нуля, тому що тут замінений головний пристрій і весь звуковий тракт. В дуже крутому стані, все в оригіналі. Більш того, в нього є незакритий гештальт, він як колись в дитинстві побачив цю автівку на дуже крутих головних пристроях McIntosh з такими синіми стрілочками. Але він дисковий. Він дуже крутий, він топовий. Колись він коштував, та й навіть зараз він коштує більше тисячі доларів. І коли став дорослим, він це все реалізовує. А ми допомагаємо йому втілити мрії і створити куточок, як я вже багато разів сказав, відволік-, відволіктися від сучасного ритму і побути наодинці з собою. Страшний кадр, але ми все робимо дуже обережно, все захищаємо. Стелс, скловолокно, робимо місце для розташування повноцінного сабвуферного динаміку. Він в нас буде ось тут в крилі. Що в нас по фронту? Фронт – це в нас основа, це все те, що рисує в нас сцену, щоб воно грало в нас спереду, якісно, детально. В Ч ми трохи відео змінили, ми зробимо новий подіум. Це робиться вручну, більш того, дуже-дуже багато моментів. Недостатньо просто взяти, прилепити і все. Для чого це робиться? Бо дуже важливий кут нахилу динаміку. В нього є своя діаграма направленості, тобто він грає у якомусь лучі. Якщо цей луч перевідображиться від скла, ми можемо отримати два образи замість одного. Лівий, правий кут нахилу різні, тому ми все не можемо зібрати докупи. Щоб в нас центральний образ, там та ж виконавця, була наче жива і попереду нас, як в домашній акустиці. Тут у нас буде шістнадцятидюймовий динамік, дверку ми повністю, скажімо так, посилимо, зробимо так, щоб вона також не грала разом з динаміком. Це воно.
От показник гарної системи, що ми ще нічого не налаштовували, ми тільки зробили підрізку. Блін, сидиш, а вона вже грає зараза. Тупо нічого не робила, ні затримки, ні еквалізацію. А вже сидиш і хочеться слухати. Оце показник того, що система заграє. Я думаю, одразу у всіх питання, що це за штука лежить. Це мікрофон, який будь-якого рівня інсталятор, будь-який налаштовувач, який би крутий він не був, все одно потрібен інструмент, завдяки якому він досягає якоїсь точності, тому мікрофон потрібен будь-кому. Ми маємо дуже красивий вигляд. Це в нас спрятаний пульт керування, який в нас може редагувати гучність загальної системи, гучність Bluetooth і гучність сабвуфера. Колір обирається, яскравість обирається, отак це виглядає. Стрілочки працюють, все дуже красиво. Більш того, звук в цій системі ми отримали набагато вище середнього рівня. Що саме ми для цього зробили? По-перше, в торпеді в нас в штатному місці, в підготовленому штатному місці, в нас стоять широкополосні динаміки brax джі ел два. Вони відіграють середньочастотний діапазон. Це діапазон стик між нашим мідбасом і твітером. Подивіться, що ми зробили з твітером. Сідай. Зараз навіть підсвічу ліхтариком наше рішення. Це в нас твітери. Штатне місце було плоске, там повноцінний динамік просто не поміс-, не поміститься. Тому ось таке красиве рішення, максимально класно зафарбували всю цю планочку, зробили цікаву форму, а головне правильне направлення для якісного звучання. В Ч і Н Ч в нас стоїть germanmaestro статуси ес ві шістдесят п'ять нуль дев'ять. І оця зв'язка акустики фронтальної дає нам, ну, прям дуже цікаве рішення по звуку. У нас є сцена, в нас є образи, в нас є гарна висота по сцені. Завдяки правильному розположенню компонентів та правильному налаштуванню. Пішли дивитися про тракт підсилювача. Будь-яка аудіосистема не повинна заважати функціоналу авто. Тому місце в багажнику ми майже не зайняли. Вся аудіосистема в нас монтується на задній полиці. Тут в нас розташований ченджер. Все працює, все в відмінному стані. Знизу в нас розташований процесорний підсилювач на дванадцять каналів для всіх динаміків в цьому авто, який підключений поканально. І сабвуферний моноблок Helix ем один, який у нас розкачує цю головку jlaudio, яка зроблена в корпусі Stealth, правильного об'єму, цікавої форми, щоб у нас тут зберігається доступ до фари, до всього. Захищений грилем для того, щоб ніякі там сумки його не пошкодили. Мінімалізм, але який нам дає дуже-дуже-дуже крутий результат як по звуку, так і по вигляду. А вже ж звучання цього авто ми не зможемо передати через ваші маленькі портативні колонки, але сто процентів будуть коментарі, ну включіть хоч щось. Тому одразу включаємо пару треків для того, щоб ви, ну, хоча б у наушниках оцінили, як тут грає. Грає тут дуже круто.
Oh, misty eye of the mountain below, keep careful watch of my brother's souls. And should the sky be filled with fire and smoke, keep watching over Durin son.
А, так вже час додому йти. Ви, скоріш за все, йдіть, а я ще трошки посиджу, покайфую.
Get on down. You and your friend come around. Oh, you and your friend gonna let me down.
Ну все, дальше логотипи і типа конец. Прикольно, да, будет?